З настанням літа в Україні розпочався сезон холери. За інформацією Міністерства охорони здоров'я України, безперервний епідеміологічний нагляд за ситуацією із захворюваністю на холеру триває впродовж всього року. Але з 1 червня до 1 жовтня починається посилений нагляд.
Холера – це гостра діарейна інфекція, яка виникає внаслідок потрапляння інфекції в організм через заражену воду або їжу.
У 2023 році підозри на холеру фіксували у Запорізькій та Чернігівській областях, але спалахів холери не було виявлено. Відповідні фахівці постійно проводять моніторинг води у річках, морі, беруть проби стічних вод. Варто зауважити, інфекційне захворювання передається лише фекально-оральним шляхом.
Може захворіти будь-хто. Частіше хворіють люди, які нехтують правилами особистої гігієни, відпочивають біля водойм, які непридатні для купання, та вживають воду, яка непридатна для пиття.
За словами Галини Ташликової, сьогодні епідемія холери не може загрожувати мешканцям Донеччини та, зокрема, жителям Мирноградської громади.
Не було зафіксовано за останні, ну, мабуть, багато років. Не було зафіксовано холери.
Без належного лікування холера може призвести до зневоднення організму людини та навіть смерті. Проте найкращий спосіб лікування – це профілактика. Особиста уважність та обережність, дотримання всіх норм та правил допоможуть мешканцям уникнути жахливої хвороби.
Насамперед, це готувати їжу до повної її готовності, не вживати напівготову продукцію, мити овочі та фрукти, бути обережні з водою та уникати вживання води з неперевірених джерел. Також ретельно мити руки. Також потрібно уникати контакту з людьми, які вже захворіли.
Навіть придатну до вживання воду завжди потрібно обробляти термічно. Кип'ятіння води вбиває холерні вібріони вже через одну хвилину. Також, купуючи продукти додому, варто уникати місць стихійної торгівлі. Пам'ятайте, при будь-якому погіршенні самопочуття не варто займатися самолікуванням. Лише кваліфіковані фахівці можуть допомогти у подоланні будь-якої недуги.